Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Я в Україні, вже дуже сумні в нас болючі події, мої щирі співчуття, але ми продовжуємо працювати і говорити про те, що є в зоні нашого контролю. Отже, в зоні моєго контролю є розповісти вам про певні психологічні речі. Сьогодні поговоримо з вами про апатію і депресію, про те, що люблять і не люблять ці стани. Отже, апатія, депресія. Під депресією я, звичайно, маю на увазі психологічно обґрунтовану депресію, тобто не ту, що є викликана якимись медичними показниками, як побічний ефект від якогось внутрішнього захворювання, а саме як реакцію на травмуючі психологічні події. Так от, оці стани дуже не люблять нічого нового. Вони люблять ходити по тому самому зачарованому колу старих емоцій, старих почуттів, старої травми. Вони люблять, коли людина фізично перебуває в ореолі того місця, де сталися травмуючі події. Чому? Тому що коли люди їдуть на далеку відстань від того місця, коли люди знайомляться з кимось новим, коли є безліч нових вражень, і особливо коли людина доєднується до чогось нового, але це стає не просто туризмом, а якимись новими бажаними для неї почуттями, відчуттями, апатія або оця депресія втрачає певний такий зв'язок з живленням, тобто вона не може більше живитися. Далі. Апатія і депресія дуже не люблять, коли люди звертаються до професіоналів, тому що або може здаватися, що ще не народився такий психолог, психіатр, психотерапевт, який міг би мені допомогти, не враховуючи, що зазвичай психологи і психіатри працюють з багатьма різними людьми і часто допомагають. Якщо людина віруюча і не вірить в таких професіоналів, можна звернутися до священника. Іноді є священники, які ще мають і психологічну освіту, вони непогано можуть допомогти. Хоча я стикалася з тим, що священнику потрібна була психологічна допомога, і його в цьому сенсі не розуміли, і казали йому: йдіть, батюшка, моліться, моліться. І йому було дуже образливо від цього, тому що він бачив багато жахливих речей.
І потребував також психологічної допомоги, ну, скоріше всього, я думаю, від військового психолога також. І, можливо, також ще й священника, щоб легше було консультувати. Так от, депресія, апатія любить, щоб ви зверталися до ворожок, гадалок і різних оцих не при собі. Ось чому? Тому що ваші проблеми з вирогідністю 90+ відсотків не будуть вирішеними. І ви як були в депресії, в апатії, так і будете, і можете собі ще нахапати чогось не дуже доброго <laughs> зверху. Ось, ну і ще й гроші витратити. Апатія і депресія дуже не люблять, коли біля вас є справжні друзі, з якими можна поговорити по душах. Вони люблять, коли ви усамітнені, коли ви впадаєте в таке затвірництво. І вони дуже люблять, коли їх заглушають, не вирішують якось цю проблему, та не проговорюють її з професіоналом бажаним, а заглушають алкоголем, наркотиками, борделями, азартними іграми, оцим всім. От чоловіки більше в ту сторону йдуть, дівчата, я кажу потихеньку, вибачте, бо зараз вже ніч. Дівчата часто йдуть до курсів ведень, горинь і оці по всіх бабках. Значить, що ще ненавидить апатія і депресія? Вона ненавидить правду людини з самою собою. А взагалі, коли я дивлюся на долі людей, які склалися дуже погано впритул до суїцидального виходу з життя, зазвичай все починалося з того, що людина не жила своєю душею, вона ігнорувала повністю всі сигнали, які посилала їй її душа, йшла тільки за зовом суспільства, от так потрібно, от такі настанови в суспільстві, і якось бусково, що там твоя душа хоче, що не хоче. І ігнорувала повністю свою душу, і в професіональному плані йшла не туди, а туди, не туди, куди хотіла душа, до чого було покликання, а йшла туди, куди йшли або всі, або де був блат, або от що було модно. І заміж так само виходила, там годинник тікає і так далі. А потім, як сказала одна пані знайома, що для неї одна з найжахливіших взагалі, одне з найжахливіших переживань – це лягати в ліжко з чоловіком своїм. Так от.
Так що тут, знаєте, такі речі є. Апатія, депресія дуже не любить, коли ми з собою чесні. Ось вона любить, щоб ми собі побільше брехали і впіхали в себе, <laughs> вибачте, не впіхуємо. Воно тобі ніяк, а ти його треба, треба, тому що часики <laughs> тікають, тому що так хтось сказав, тому що так модно впіхати в себе. Воно ніяк не може, значить, там якось перетравитися, але людина так от саме зґвалтуванням займається. Оце взагалі перший шлях до апатії, депресії. І ще апатія, депресія дуже не люблять, коли в нас є дуже такі якоря або опори духової. А для віруючих людей, особливо коли вони ще зафіксовані десь біля тіла, щоб людина постійно з ними контактувала. Наприклад, я вже казала, що коли в мене були важкі стани, то мене дуже виводив з важких станів, от таких прям апатичних, напевно, навіть депресивних, освячений в храмі хрест. Взагалі, я вам скажу, принаймні з мого досвіду, дуже важко впадати в реальну апатію і депресію мені, я не кажу за всіх, звичайно, коли на мені освячений, прямо освячений в храмі хрест. В тебе немає відчуття, що ти розбалансований. Ну, в мене немає відчуття, що я розбалансована, коли на мені освячений в храмі хрест. Таке враження, що біля мене постійно є дуже важлива духова опора. І збити мене з цієї духової опори, це ще треба, як кажуть, постаратися. <laughs> Так от, ну, для людей невіруючих може бути трошки більш важко, я думаю. А можливо, для когось такою духовою опорою можуть стати батьки, тепле ставлення бабусі, дідуся. І можна знову ж таки зафіксувати це якось при тілі. Наприклад, взяти, носити першу літеру імені когось зі своїх рідних, хто тебе дуже любив або любить. Ось як духову опору. Я знаю, <laughs> для когось духовою опорою є кобзар. Я таке чула, що коли при людині кобзар, все, вона каже, ні, значить, мене ніхто не виб'є з седла, ніхто не зможе розхитати мою, <laughs> значить, як сказати, мою душу та мій стан, поки біля мене є кобзар. Ну, от, наприклад, біля мене от постійно я себе дуже погано почуваю, коли біля мене немає збірки Ліни Костенко, цієї бускової, такого бускового кольору, вона постійно зі мною. Я навіть в Нідерландах, коли була, я забула її з собою взяти, то я її собі замовляла з України. І на мені має бути хрестик, значить, і ікона Богородиці завжди там, де я перебуваю, має бути ікона Богородиці, хоча б маленька.
Ось, інакше я не відчуваю, що я живу вдома, я відчуваю, що я наче в якомусь готелі постійно. Отак от. А от я зараз в готелі таке, <laughs> я винаймаю готель як за ціною однокімнатної квартири. То в мене тут ікона моя, то я відчуваю, що я вдома просто. От, так що апатія і депресія дуже не люблять, щоб у вас були міцні, такі дуже ґрунтовні духові опори. Оце вони ненавидять. Їм треба вас розшматувати, розірвати внутрішній стан, щоб не було на що спиратися, розумієте? От коли це весь розірваний, а тобі ще болить, і от ти таки лежиш взагалі от в тряпках, як кажуть, оце вони обожнюють. Ні, не треба їм давати таких привілеїв. Далі. Вони не люблять, коли ми самі собі створюємо настрій. І тут не йде мова про те, щоб тобі погано, ти кажеш все добре, все добре. Воно так не працює. Оце афірмації, які заглушають поганий стан, вони не працюють, тому що це самообман. Треба сісти і прописати, що мене наповнює, що дає мені позитив, які дії, або от що взагалі. І робити це планомірно кожного дня, хоча б одну дію. Наприклад, мій приклад, мене наповнює бути на природі. Я люблю німецьку мову, я люблю українську мову, занурюватися в неї, я люблю різні запахи. Ось, для мене запахи відіграють таку важливу роль в моєму житті. Я люблю різні парфуми або навіть по лісу йти нюхати різні. В Нідерландах нещодавно пішла гуляти з мінічкою, собачкою своєю до лісу, то я мох нюхала. <laughs> Мені цікаво було, як пахне мох. Ось, от, і взяти і планомірно виконувати те, що вас наповнює, що дає вам позитив. І ще апатія і депресія дуже не люблять дисципліни, графіку і порядку. Вони дуже люблять хаос, і такий все може починатися з креативного такого творчого безладу, а закінчитися просто хаосом. Хаосом в житті, хаосом в домі, хаосом в думках. От вони, ці от дві <laughs> зарази, люблять хаос. Так що, мої рідні, не давайте їм підстави затриматися з вами надовго. Пускайте свіже повітря в своє життя, змінюйте, релокуйтеся з місць, де перебування на яких вас ретравматизує. Тобто ви ще не встигли оговтатися від травми, а знову ходите по тому колу, по тих місцях, де травма була отримана. Це дуже небезпечно для психіки.
Ось, тому коли хтось кудись переїжджає, не треба нікого засуджувати, тому що ви не знаєте, яка травма могла бути отримана людиною в тому місці. Не кожна людина буде виносити це на загал. От. І, значить, квартирки своєї душі, свого життя треба відкривати, трошки провітрювати обов'язково. І мати одне з найголовніших, мати тверді духові опори. Навіть я вам скажу, коли в мене в Нідерландах деякі моменти були дуже складні, а в мене були деякі дуже складні токсичні колеги на певних там роботах. То я собі постійно нагадувала, ну, по-перше, я постійно згадувала родину мого батька. Це була, ну, в мене і по мамі нормальна родина, ну, але по батькові в мене родина, яку я дуже любила. А ось я взагалі вважаю, що <laughs> я витягнула просто якийсь лотерейний квиток, напевно, що я потрапила в таку родину. То я собі постійно нагадувала, що мені все одно, що тут за колеги, я знаю, що я з культурної, гарної родини. Ось, значить, в мене гарна професія, і перша, і друга. А от я знаю, хто я, я знаю, про що я, і їхні там деякі паси і випаси, <laughs> випади, мене просто не повинні бентежити. Або не повинні бентежити довго, тому що я маю бути закорінена в те, що для мене важливо. Отак от, коли людина дотримується таких, знаєте, засад дуже ґрунтовних для себе, вона не перекати поле. Їй дуже важко збити з її курсу. Це не означає, що не треба бути гнучкими в певних аспектах, але от саме в певних аспектах. От. Так що намагайтеся, щоб у вас були пробудовані ваші внутрішні опори, щоб ви не відкидали свою душу тільки заради сухого раціо, а щоб ви впускали в своє життя нових людей, нові можливості, нові місця, щоб ви не ходили по ретравматизуючих якихось постійно оцих зачарованих колах, і щоб ви могли керувати своїм настроєм, але при тому не впіхуючи в себе, не впіхуємо оці, як сказати, настанови, які ваша психіка просто не буде сприймати. Потрібно так, щоб ваша психіка погодилася щось сприймати. А що вона може сприймати? Те, що не буде викликати конфлікту.
Ось, тому краще, якщо ви там любите, от ви прописали, наприклад, мене наповнює там класична музика, ну, до прикладу, або там джазова музика, або поп-музика, все одно яка. Послухайте одну пісеньку на день. Це буде набагато, але слухайте регулярно. Це буде набагато краще, ніж 130 афірмацій, які будуть конфліктувати з вашим станом на зараз. Тому що ці афірмації невпіхуємі, <laughs> вони будуть заводити вас в ще більший розкол і між підсвідомістю і свідомістю, і в ще більшу апатію. На велику відстань, можливо, на день, на два вони в чомусь допоможуть, так само, як оці тренінги, там, де накачують людей от всіми цими гаслами, енергетикою. А потім йде спад, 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 і все, воно вирівнюється з тим, що було до того, якщо не гірше йде. Так що замість непотрібних афірмацій є просто інші інструменти, є інструменти, а що дає мені, наприклад, вам не вистачає стабільності. Напишіть, що дає мені стабільність, або вам не вистачає натхнення. Що дає мені натхнення? І робіть, дайте собі не 21 день, а 3 місяці. І робіть, намагайтеся не забувати, робіть одну річ кожного дня. Того, що дає вам стабільність. І у вас з'явиться відчуття стабільності. Тому що ви щось ще не просто сказали, ви щось ще проробили, вклали свою енергетику, вклали дію якусь в те, щоб отримати те, що вам потрібно. Отак от набагато краще. Так от, мої любі, тримаємося своїх духових опор, щоб нас не змогли наші вороги, і в тому числі апатія, депресія, накрити і розкочегарити з одного боку в інший. Не вийде. Дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!